На початку року кожен лікувальний заклад звітує про роботу за попередній рік, порівнюючи динаміку основних показників останніх років. На медичній підсумковій раді у Вінницькій обласній клінічній дитячій лікарні присутній увесь колектив закладу, адже саме вони забезпечують високоспеціалізовану медичну допомогу дитячому населенню області, а отже лікують найскладніші випадки.
Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня є закладом третинного рівня, що надає високоспеціалізовану кваліфіковану медичну допомогу та співпрацює зі створеними центрами первинної медико-санітарної допомоги області, яких на сьогоднішній день вже нараховується двадцять сім.
Основними показниками, що дозволяють оцінити роботу такої лікарні, є захворюваність та її структура, використання лікарняних ліжок, хірургічна активність та летальність. Серед показників, які одразу звертають на себе увагу медиків, є структура звернень громадян за медичною допомогою. Зокрема, в вісімнадцяти відсотках випадків пацієнтів привозила швидка при потребі в невідкладній допомозі, п'ятдесят відсотків – це самозвернення і лише три відсотки за направленням сімейних лікарів. У дві тисячі дванадцятому році у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні з майже п'ятнадцяти тисяч пацієнтів було прооперовано чотири тисячі шістсот чотири хворих. На жаль, реальністю є той факт, що в шістдесяти восьми відсотках випадків дефектів хірургічного лікування причиною є пізня діагностика захворювань. Особливо актуальним це є для онкологічних хвороб, серед яких намітилася тенденція до збільшення пацієнтів із занедбаними стадіями. Якщо на першій-другій стадіях рак можна вилікувати і витрати становитимуть кілька тисяч гривень, то затрати в сотні тисяч, часто доларів, при третій та четвертій стадіях не гарантують виживання дитини. Саме тому після перинатальної патології та вроджених вад розвитку серед причин летальності стоять онкохвороби. Серед основних організаційних проблем, які потребують нагального вирішення, медична рада визначила відсутність хоспісної допомоги, в тому числі дітям хворим на онконедуги, та необхідність подальшого вдосконалення технологій. Саме з цією метою був придбаний інфузомат за благодійні кошти, залучені громадською організацією «Вінницька асоціація медиків».
Оскільки це дійсно для онкогематології, для тих дітей, які потребують, якщо я скажу, що потреба в таких апаратах, інфузоматах в цілому для цього відділення має бути стільки, скільки там дітей, то розумієте, їх має бути тридцять. На сьогоднішній день у них є п'ять, це буде шостий. І я сподіваюся, що управління нас не залишить, дозволить нам придбати сьомий, ні, хоча б ще стільки само. Валентина Григорівна, зразу вручаю вам. І дай Боже, щоб ті люди, які роблять благодійні справи, благородні справи, щоб Господь був до них прихильний, дарував їм здоров'я, вони мали змогу заробляти далі, щоб робити далі благородні справи.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.